Добрий ранок, прекрасні люди. Ми з вами сьогодні закінчимо послання до Галатів, 6 розділ, останні вірші. Але, знаєте, дуже класно, що ми можемо з вами не просто читати, а бути тими, через кого Слово Боже, тобто Біблія, оживає. І знаєте, коли ми з вами закінчили, ми з вами говорили про те, що Павло пише: неважливо, робиш ти обрізання, не робиш ти обрізання, все це не має значення відносно того, що зробив Христос для кожного з нас. А Він був розп'ятий за весь світ, за кожну людину, яка народилась до Христа, народиться після Христа і так далі. І знаєте, тут дуже цікаві слова апостол пише. 13 вірш. «Адже навіть ті, хто робить обрізання, самі не дотримуються закону, а лише від вас цього вимагають. І все це для того, щоб похвалитися, що ви підкорилися їм». Знаєте, я впевнена, що в кожному із нас в житті були такі випадки, коли ти зустрічаєшся з різними віруючими, і тобі кажуть, отак от правильно, і тільки так, якщо не робиш, то який ти віруючий, да? І знаєте, насправді я теж інколи таку фразу використовувала, да, який же ж ти віруючий, якщо, наприклад, Біблія в тебе не оживає. Тобто, чому Слово Боже, яке є дійсно живим, дійовим, результативним, не є в твоєму житті? Ми гарно можемо говорити біблійні слова, але по факту вони до нас ніяк не дотичні. Я завжди в цьому сенсі приймаю такі слова, говорю, ну і подібні ситуації. Але знаєте, тут є ще дуже важливий вірш, 16-й, ви прочитаєте самостійно, і я прочитаю 17-й. І нарешті я прошу, щоб ніхто більше не обтяжував мене нічим, бо я вже ношу на тілі своєму рани, які є свідченням того, що я належу Христу. Мені дуже подобається цей вірш тим, що кожного з нас своя історія. Кожен з нас пройшов різні аспекти життя, різні трудності, різні суперблагословенні моменти, і це є живим свідченням того, що є Христос нашою частиною, а ми Його частиною. І Павло дуже чітко на цьому концентрує увагу. Що б ви не робили, як би ви не робили, якщо це не є дотичним до Христа, Його розп'яття, Його воскресіння, тобто да, ідеї спасіння для людства, то все це не має значення. Тож давайте будемо тими віруючими, які розуміють, що наша історія, вона важлива. І те, що Бог робить в нашому житті, а це вже є живий доказ того, що зробив Христос для кожного з нас. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Дякую тобі за твою милість, за твою благодать, за твоє терпіння до нас. Дякую тобі за те, що ти ніколи від нас не відвертаєшся, а кожного дня, з покоління в покоління, ти робиш так, щоб кожен з нас все ж таки мав змогу почути про тебе і прийняти правильне рішення в своєму житті. Дякую тобі за себе, дякую за те, що я та людина, яка обрала тебе.
І на моєму шляху, ти знаєш, були дні сумніву, але я дуже вдячна тобі, що я тут знаходжусь сьогодні і я можу славити Твоє святе ім'я. Благослови кожного з нас, благослови не просто кожного з нас, а дійсно допоможи нам в ці дні, поки ми живемо, бути інструментом в Твоїх руках, і хай наше життя дійсно буде живим свідченням Твоєї Христової благодаті і Твого вічного спасіння. Амінь. Друзі, всім гарного дня!